Вітаю всіх! Запрошую на перегляд гарного будинку в котеджному закритому містечку на 25 будинків. Сам будинок 196 метрів квадратних, ділянка 6 соток. Є тераса, є навіс на дві машини, дитячий майданчик метрів 70-80. Всі комунікації заведені в будинок, світло 18 кВт, септик з переливом, скважина. Цей будинок всередині зроблена вся розводка комунікацій. Можна починати робити ремонт. Вивод є під генератор тут, а там, де навіс, там під електромобіль є три фази, також вивод. Це скважина. Покажу вам саму ділянку, а потім вже підемо в сам будинок, подивимося його всередині. Це тераса 21, десь 22 метри. Підсобне приміщення метрів 12. Поруч ліс через один будинок. Давайте обійдемо. Дощова система зроблена, в окреме кільце виведено. Сам будинок побудований з керамічної цегли, обліцовочна цегла і штукатурка фасад. Утеплений пінопластом твердої плотності. Вхідна зона. Передпокій з шафою. Це котельня, бойлер, електричний котел, система чистки води, місце під пральню і сушилку, розводка, світло з підписами, колектор гребенка, тепла підлога на першому поверсі повністю тепла підлога. Це підсобне приміщення, санвузол на першому поверсі з душовою, є місце під раковину, можна кладовку зробити. Це кімната на першому поверсі з кутовим вікном, просто зараз воно закладено. Бачите, розводка світла гарно зроблено, багато виключателів, розеток, освітлення також буде гарне. Зроблено гарно все. Це вітальня з виходом на терасу і це кухня.
З кутовим вікном, з панорамним видом. Такий перший поверх. Давайте подивимось другий поверх. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо раді те, що як ми вам допомагаємо, що ви нам також трошки допомагали. Моноліт іде перекриття і моноліт сходи. Перший поверх, другий поверх, вибачте, це загальний санвузол. Біде, туалет, раковина. Тут ванна. Тепла підлога. На другому поверсі тепла підлога йде в санузлах, а в кімнатах батареї вже встановлені. Тут можна вже капітально займатися, шпаклювати і робити ремонт. Це мастер-спальня. Також з кутовим вікном. Вікна Саламандр німецькі, гарні 70-й профіль, двокамерні. В своїй мастер-спальні є санвузол, туалет, душова, гігієнічний душ, раковина з дзеркалом. Гардеробна. З другого поверху гарний панорамний вид покажу вам, більш обширний його. Ще є горище. Правда, зараз воно закрите повністю на весь будинок. Вже утеплений мінватою і вже зроблено низ деревом. Можна вже заходити на сам дах, <clears throat> на саме горище. Це кімната окрема, дитяча. Бачите, з усією розводкою. Батарея також є. І ще одна. Ще одна кімната дитяча. Всі кімнати гарні, великі, гарно відчуваються, великі панорамні вікна. У будинку є 4 спальні, 3 санузла, гардеробна, шафа, горище, навіс на 2 машини, тераса. Запрошуємо всіх на перегляд даного будинку. Він зараз є ще в наявності. Гарного дня!